Усім привіт! Сьогодні у останній день року я б хотів би підвести підсумки року, розказати про свої майбутні плани і просто привітати, без зайвих слів, я почну. Хоч канал був створений ще 2022 році, але активно знімати я почав тільки цього літа, хоча до цього періоду у мене назбиралось аж близько 40 підписників, що дивує мене до сих пір, багато відео ви вже не знайдете, бо я видалив їх. Через те, що вони були на російській мові, а ті, що залишилися, не мали якоїсь конкретної тематики каналу і робив тільки те, що я хотів, причому дуже халтурно, я не знаю, як мені канал не знесли за ту кількість порушень, і деякі відео набирали хороші перегляди, але я тоді не мав великого досвіду у створенні відео, що можна побачити, якщо подивитися їх. Після деяких подій у моєму житті я вирішив розширювати український контент, тому я і видалив усі російськомовні відео. FNAF тоді був важливою частиною мого життя, тому тему каналу я вибирав недовго, теми я або придумував, або брав чужі, але перероблював по-своєму, до прикладу, відео про унікальні механіки, де оригінальний автор просто розказав про них, а я придумав свої і навіть розставив інтелект аніматроніків по ночам. Ідей у мене і зараз багато, але мені іноді просто лінь робити відео. Ще й школа вплинула на час, який я витрачаю на відео. Як приклад можна взяти знову відео з механіками, де є купа монтажу і виглядає воно дуже солідно, якщо порівнювати з моїми іншими відео. Також хотів би трохи сказати про мій серіал «Покинуті», пілотна серія якого стала найпопулярнішим відео, але перша повноцінна серія стала розчаруванням як і для мене, так і для глядачів, бо не набрала навіть 100 переглядів. З минулим закінчили, а що там з майбутнім, плани у мене грандіозні, я планую вже знімати ПВЗ гібрид і вже готую деякі відеоматеріали, також зніму розбір гри мого друга, інформація про неї у минулому відео, також буде невеликий ребрендинг, я перезніму деякі відео, зміню шапку каналу і, можливо, будуть колаборації, але це вже просто мої бажання. Усім дякую за підтримку, а особливо їм, ви причина, чому я продовжую знімати на YouTube. Дякую за увагу і усім нового року.
Усіх з новим 2026 роком!